Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народ України своїм волевиявленням на референдумі підтвердив акт проголошення незалежності України. Так, на голосування було винесено одне питання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? На нього ствердно відповіли двадцять вісім мільйонів вісімсот чотири тисячі українців, або трохи більше дев'яноста відсотків з тих, хто взяв участь в голосуванні. Результати референдуму виявилися настільки переконливими, що вже наступного дня країни світу почали визнавати державну незалежність України. Референдум розвіяв всі сумніви, засвідчивши, що незалежно від регіонів українці єдині в прагненні до самостійності своєї держави. Ситуація в зоні АТО залишається загостреною. Підсилювати українські позиції ледь не щотижня з різних областей до Донбасу з'їжджаються українські солдати. Поїхали і одесити. Легендарний вісімнадцятий батальйон «Одеса» нещодавно відправився на передову. Незадовго до цього наша знімальна група разом з волонтерами навідалася до хлопців, аби перевірити, чи насправді держава почала краще дбати про своїх захисників, чи може запевнення з мас-медіа головнокомандуючих лише пусті слова.
Ми збиралися до них із самого ранку. Волонтери знайшли транспорт і розпочали вантажитися.
Нам это передавали, вот то, что э, вот этот отставник передавал сапоги, одеяло. Вот это, да, вот это я не знаю, кто там.
А где мечи? А мечи уже
А вот эта Галка Потеля передала хлебы, да?
Я поняла.
Везли те, що назбирали всією Одещиною. Везли найпотрібніше – харчі, медикаменти, теплий одяг. Поки зібралися, вже й після обідня пора. Небо затягнуло хмарами, почало темніти. Дорога до Широкого Лану під Миколаєвом, де тимчасово базувалися українські солдати, не близька. Доїхали, коли зовсім звечоріло. Останні промені заходу сонця і місяць. Така картина застала нас по приїзді. Попри темне небо і майже зимову погоду, зустріч вдалася на славу. Дівчата-волонтерки із сотні Далі Северин зустрічали солдат пиріжками із витівками.
Це будуть такі чудодійні пиріжки, вид антисепар. Давайте будемо їсти. Так, в кого нема пиріжків, підходьте до мене і беріть.
Після пиріжків приступили до серйозного.
Давай.
Ну давай одягай. А, слухай, в мене є двоє ватних штанів, нам принесли.
Незважаючи на спробу якось розважити хлопців, в нашу першу зустріч солдати вісімнадцятого батальйону були, м'яко кажучи, аж надто пригнічені. До відправлення в АТО залишалося два тижні, а в них ні зимового взуття, ні нормальної техніки.
Не доїхали до нас берці, ті, що вони обіцяли по телевізорі.
А скажіть, техніка в нормальному стані?
Э, вот это вот печальный вопрос насчет техники, потому що все приходится делать своїми силами.
Болезненный вопрос.
Нас не хочуть обеспечивать ні запчастями, е, ні, ні резиною. У нас от і, і бехи наші теж так само.
Ну от нам надо два двигателя на Б М П, а їх нема.
Сейчас, сейчас дві штуки стоїть, два мотора надо, потому що вони в ужасном состоянии, їх не, ну, вже нельзя ставити на машину. Ніхто не хоче нам не привозити ні двигателя, нічого. Вони от ми стоять, обіцяють, а толку ніяк.
Обещать обещают.
Кажуть, ставте, які є. Ну куди ти тою технікою на передок? Ну, ну, воювати вже невозможно.
Все люди работают по-разному. Там говорится, делают одно, а получается реально другое. Это все решается на местах.
При цьому командири, як належить, намагалися бути оптимістичними.
Є форма, є одяг, є часткове взуття. Ну, але хотілося б звернути увагу наше керівництво на покраще становище нашої армії.
Що цікаво, центральні медіа теж доповідали, начебто із обмундируванням все гаразд. Сам президент заявляв, що українські солдати забезпечені зимовим одягом і взуттям на сто відсотків. Нестиковки вражали. Ми спробували отримати роз'яснення в Одеському військовому комісаріаті. Ніхто конкретного нічого не пояснив. В одних раптово вимикався телефон, інші посилалися на те, що зараз вони у відпустці і роботою не займаються. Як там не було б, але наша настирливість мала свої результати. Через декілька днів із Лану надійшли приємні новини. Зимове взуття почали видавати. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Після допомоги волонтерів і забезпечення державою теплим взуттям у бійців вісімнадцятого батальйону залишалося ще чимало потреб. Найнагальніші з них – плівка для бліндажів, цвяхи, скоби й бензопили. Ціни на все це в такий короткий термін для волонтерського руху видалися просто непід'ємними. З проханням про допомогу наша знімальна група разом із волонтерами звернулися до фонду губернатора на благо Одещини. Там не відмовили.
Згідно з домовленістю, покупки зробили в одному з найбільших будівельних торгівельних центрів Одеси. На базі волонтерів разом з їхнім юристом оформили акт прийому передачі товарів.
Пилка ланцюгова, бензинова, М Т Д, М Т Д, G.
Завдяки небайдужості керівника фонду на благо Одещини Теймураза Нішніанідзе купили все, що просили солдати. Найголовніше – бензопили.
Это второй комплект, два комплекта э, пилочки и масло двухтактное, потому что для бензопил идет специальное масло, которое добавляется в бензин для Этого специальная линия, емкость для смешивания бензина с маслом. То есть полный комплект.
До покупок від фонду дівчата-волонтери із сотні Далії Сіверин додали ще чимало гостинців від себе і небайдужих людей. Одяг, овочі, консерви і ліки на зиму, баночки з перетертою з цукром калиною, перев'язаних патріотичними стрічками. Так як виникли проблеми із транспортом, за вантажем особисто приїхав командир вісімнадцятого батальйону із помічником.
Дуже важко. Потім сказати, що не бережемо комбата.
Угу.
Так, це консерви. Щоб ви розуміли, можна на низ, таке.
Бензопили вантажили із особливою турботою. За словами військових, то за рік від держави ні одної не допросишся, а тут небайдужі люди аж цілих п'ять дають.
Ці речі необхідні там на передовій, тому що ми будемо обладнувати бліндажі, їх потрібно пиляти брьовна чимось, потрібно накривати плівкою, щоб не протікало. Звичайно, цвяхами це все збивати.
Закупленої плівки, за словами комбату, більше ніж достатньо.
Наскільки бліндажів приблизно вистачить шістсот метрів такої міцної, якісної плівки, як ми взяли?
Ну, я думаю, ми нас перекриємо.
А, тобто буде цього достатньо?
Да.
Це дуже важливо, тому що ми турбуємося про бійців і хочемо, щоб максимально їм було комфортно.
Цінний вантаж поїхав до хлопців вісімнадцятого батальйону, підсиливши їхні позиції і зміцнивши бойовий дух. Іванна Дерев'янко, Борис Мисливцев. Факти.
Продовжуємо випуск. В соціальних мережах розповсюджуються заклики звертатися до обленерго з приводу перерахунку платежів за електрику, оскільки окружний адміністративний суд Києва восьмого вересня нинішнього року виніс рішення, яким визнав незаконною постанову номер двісті двадцять від двадцять шостого лютого Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тією постановою було затверджено п'ятиетапне підвищення тарифів на електрику для населення, починаючи з першого квітня цього року. В соціальних мережах навіть пропонується зразок заяви до обленерго на перерахунок здійснених платежів. Чи потрібно поспішати до електропостачальників? Розбиралися наші кореспонденти.
Елеонора прийшла до свого районного представництва електромереж Одеси. Вона вирішила подати заяву про перерахунок здійснених з першого квітня нинішнього року платежів за електрику, оскільки платити більше не хоче.
Я узнала, что э, из интернета, что можно сделать перерасчет по электроэнергии, М, так как э, был, э, было решение суда. Вот смотрите, год назад был тариф ноль сорок две копейки. Сейчас тариф средний ноль семьдесят девять копеек. Ну, я хочу, чтобы сделали перерасчет, потому что, конечно же, я хочу платить по старому тарифу.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Елеонора скористалася зразком заяви, який запропоновано у соціальних мережах, і з нею прийшла до приймальні електропостачальної організації.
Приятно. Прием заявления. Пишу номер заявления входящий. Телефон приемной. Вы можете обратиться, перезвонить. Я скажу, кто исполнитель, и с ним вы можете связаться.
Спасибо. А в течение какого времени я могу это узнать?
Перезвонить вы можете завтра, часиков десять, ну, минимально десять дней.
Щоб не чекати відповіді у встановлений законом термін, ми одразу звернулися до очільника РЕМ по коментарі.
Законности или незаконности. Вот то, что мы сейчас берем определенную сумму денег, вообще по законности принятия этого решения.
Олег Подвишецький пояснює, що судові розгляди щодо законності поетапного підвищення тарифів на електрику для населення, постанова двісті двадцять, тривають і донині. І поки остаточного рішення немає, всі обленерго України спираються на розпорядження Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг ен ка ер е, яка і видала вказану постанову.
В настоящий момент двести двадцатая постанова от двадцать шестого ноль второго пятнадцатого года, она законна, она действует, и когда будет какая, какое-то решение уже, э, высшими судами принято, в зависимости от этого решения будет уже развиваться дальше ситуация.
Юридичні тонкощі ситуації роз'яснює Олександр Рябець. Для того, щоб можна було подавати заяву на перерахунок платежів за електрику, необхідно, щоб рішення суду, яким визнано незаконною постанову двісті двадцять, набуло чинності.
Убегай же. Это постановление не вступило в законную силу, была апелляция. Я вижу тут определенную схему, потому что в дело заходит э, физическое лицо уже на этапе административного, э, на этапе апелляции и подает заявление, чтобы суд обратился в Верховный суд, чтобы тот, в свою очередь, обратился в Конституционный суд для признания определенных норм э, неправомерными или неконституционными. И это именно, ну, я вижу здесь, э, как специалист, вижу схему для того, чтобы затянуть вот это все, заморозить это так, как оно есть, потому что так, такая судебная практика для той же Национальной комиссии, що здійснює державне регулювання в сферах энергетики, она очень негативная, и я даже не исключаю, что вот таким образом они просто заморозили эту ситуацию. Будет аналогия такая же, как и в позиции по люстрации.
Але на зараз все за законом. Рішення суду від восьмого вересня нинішнього року про визнання незаконною постанову ен ка ер е номер двісті двадцять від двадцять шостого лютого про п'ятиетапне підвищення тарифів на електрику для населення чинності не набуло.
Там тоже все абсолютно решения судов останавливаются, но оно должно быть законным. Хотя вот по логике вещей законность должна быть.
Тож заяву на перерахунок платежів за електрику писати поки зарано.
А сейчас э, с- по среднему ноль семьдесят девять.
Наталія Браславська, Анастасія Даманська. Факти.
До інших тем. Одеський регіон посів перше місце по розповсюдженню ВІЛ-інфекцій. Станом на перше грудня поточного року в Одесі виявлено більше двадцяти семи тисяч ВІЛ-інфікованих жителів міста. За статистикою, щодня заражаються мінімум два одесити. В День солідарності з ВІЛ-інфікованими заради профілактики страшних захворювань небайдужі волонтери вийшли до Соборної площі, щоб провести там пізнавальну акцію.
Люди почему-то всегда думают, э, меня это не коснется. Но, к сожалению, сейчас э, этот вирус вошел в массы, ну, социального населения. То есть это уже, ну, люди, которые и с высшим образованием, и при должностях. То есть это, ну, вирус не спрашивает, кому прийти, он приходит.
першого грудня – Всеукраїнський день солідарності з людьми, що живуть з ВІЛ. Вже більше десяти років у цей день благодійні організації проводять пізнавальні акції у центрі Одеси.
Заболевания, он уже успеет какие-то действия для улучшения.
Цьогоріч волонтери зібралися на Соборній площі, де намагалися проінформувати якомога більше перехожих про небезпечність хвороби.
Да, я до этого и проходил, и проходил, и кроме этого еще, а, ну, мы с ребятами дома.
Одесса занимает одно из первых мест по выявлению ВИЧ-СПИДа, к большому сожалению. У нас сегодня только в городе Одессе на диспансерном учете стоит около двадцати восьми тысяч человек. Это те люди, которые знают о своем статусе. А сколько людей, которые ходят, еще не знают о своем статусе.
Мы пытаемся донести до людей информацию о том, что э, когда человек заболевает ВИЧ-инфекцией, он не сразу узнает. М- Мы не каждый день ходим по врачам, не каждый день сдаем кровь.
В рамках акції перехожі мали можливість взяти участь у інформаційних заходах. Кожен бажаючий безкоштовно проходив експрес-тестування на ВІЛ-інфекцію у спеціальній пересувній мобільній лабораторії.
Мы берем, да, кровь с пальчика и тестируем на планшетку.
Тестування займало не більше п'ятнадцяти хвилин.
Это э, дает шанс людям узнать состояние своего здоровья, то есть предотвратить возможные последствия. То есть, ну, если эти акции проводить регулярно, то есть человек узнает о заболевании на ранних стадиях заболевания, он уже успеет какие-то действия для улучшения здоровья. Но всегда, если узнать заранее о болезни, то есть то о заболевании, то это легче все равно переносится.
Подібні акції проходять щороку. першого грудня у кожного одесита є можливість подумати про те, що він зробив і може зробити для того, щоб зупинити епідемію ВІЛ-інфекції. Євгенія Швіц, Владислава Приходько. Факти.
До зимових свят введені ще кілька додаткових рейсів пасажирських поїздів з Одеси. Про це повідомила прес-служба Державної адміністрації залізничного транспорту. Додаткові рейси до Чернівців призначені на двадцять шосте, двадцять восьме, тридцяте грудня і друге, четверте, шосте, восьме січня. Поїзд Одеса-Київ здійснить додаткові рейси на південь двадцять сьомого, двадцять дев'ятого, тридцять першого грудня, другого, третього, п'ятого, сьомого, дев'ятого, десятого і дванадцятого січня.
У зворотному напрямку двадцять шостого, двадцять восьмого, тридцятого грудня і першого, другого, четвертого, шостого, восьмого, дев'ятого і одинадцятого січня. Нагадаємо, що Укрзалізниця вже призначила до зимових свят додаткові рейси з Одеси до Ковеля, Умані, Ізмаїла, Дніпропетровська, а також додаткові поїзди до Мукачева і Львова. В ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.